У даному відео я намагатимусь висвітлити приховану кореляцію поміж низкою скандальних подій у вищих ешелонах нашої влади, тих подій, які відбувалися в останні дні серпня цього року. Скажу наперед, що ця кореляція показує нам політичні плани Єрмака на найближче майбутнє, плани, які допомагає втілювати в життя, зокрема і Зеленський, нехай допомагає переважно пасивно, мовчазною згодою. Проте і Зеленського Єрмак почасти використовує як виконавця некваліфікованої праці. Зокрема, у виступі Зеленського двадцять четвертого серпня цього року прозвучала така фраза: «Росія ставить за мету окупацію і приєднання чужих територій і вже окупувала двадцять сім відсотків території України». Кінець цитати. Моє оточення ретельно стежить за статистикою російської окупації. Тому я запитав у нього, чи відповідають слова Зеленського дійсному стану речей, адже наведена цифра виглядає трохи фантастичною, як на нинішній день. Мені показали карту Deep State Map, яка оновлюється щодня. Ось цю карту станом на тридцяте серпня, яка перед вами. І тут чітко видно всі показники, відповідно до яких станом на тридцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року Російська Федерація окупувала вісімнадцять цілих дев'ятнадцять десятих відсотка території України. Де взяв Зеленський ще дев'ять відсотків окупованих територій? Припустимо, що йому так написали, а він просто не зауважив, що це щось схоже на фейк, позаяк територіальними здобутками ворога ніколи не цікавився. І на карту Deep State Map ніколи в житті не заглядав, а може й уявлення немає, що вона існує. Але у цьому випадку, перш ніж текст даного виступу потрапив до Зеленського, він мав би бути перевіреним керівником його офісу, у функції якого прямим чином входить перевірка таких текстів, аби не підставити свого протеже. Ви можете сказати, що тут, мовляв, Кирій помилився і що, мовляв, це Єрмак протеже Зеленського. Проте хто із них чий протеже, це дискусійна тема. І обидві точки зору мають свої аргументи. Як би там не було, але, як виявилося, Андрія Єрмака цілком влаштовувала ця помилка, ця скандальна цифра двадцять сім відсотків окупованих територій України. Ця цифра, яка прозвучала в офіційному виступі президента.
Якщо ми припустимо, що Єрмак у цих питаннях також некомпетентний, тоді це вже така криза фаховості в керівництві країною, яка не має прецедентів у світовій історії. Проте насправді, на мою думку, все тут значно простіше. І Єрмака, і Зеленського ця фейкова цифра цілком влаштовує. Просто справа зараз рухається до мирних переговорів на умовах повернення Україні всіх територій, які Російська Федерація захопила, починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І чим більше нашої території поверне нам ворог у результаті цих переговорів, тим більш вдалими виглядатимуть дипломатичні дії нашої влади в очах електорату. Отож, якби це не було так ризиковано, то, очевидно, Єрмак міг би написати Зеленському для його виступу, що Україна, мовляв, уже втратила п'ятдесят відсотків своєї території. А позаяк тут брехня себе виявила б очевидною для великої кількості споживачів інформації, то було вирішено скромно обмежитися цифрою двадцять сім відсотків. Якщо ж справа рухається до мирних переговорів, то принаймні місяців за два-три до їхнього початку Зеленському та Єрмаку потрібно поміняти головнокомандувача. Для чого їм це потрібно зробити, цю тему я спробую висвітлити вже наприкінці відео. Зараз же зауважу, що за інформацією мого джерела у Києві, на столі в офісі президента вже лежить друкована чернетка трьох указів президента на одному аркуші. Першим із цих указів президент звільняє Сирського, другим звільняє Буданова з його посади, а третім призначає Буданова головкомом на місце Сирського. І я маю широкі підстави довіряти цій інформації, позаяк вона збігається із останніми діями ярмаківського криголама Мар'яни Безуглої. Якщо дивитися на ці речі збоку, не вникаючи в політичні колізії, то на перший погляд здається, що Мар'яна Безугла є маніпулятором Зеленського, що вона повністю підпорядкувала його своєму впливу, зробивши з президента справжнього зомбі. Адже складається поверхневе враження, що Зеленський покірно реагує на всі заклики Безуглої, навіть не надаючи собі клопоту перевірити достовірність інформації, яку вона видає на гора чи педалює на своїх сторінках у соцмережах.
Але такі висновки були б грубою помилкою, адже дуже добре помітно, що Безугла пише власноруч, а де вона публікує дописи офісних політтехнологів. У першому випадку це вульгарні вибрики москальського п'яного вдризг сапожника, а в другому більш-менш професійна робота. Головне ж, останніми днями шапка на злодію таки загорілася, як кажуть у народі, а кажучи інакше, автор текстів Безуглої виявив відверту образливість за їхню критику і виявив її черговим президентським указом, ось цим указом про звільнення Миколи Олещука із посади командувача повітряних сил. Цей указ від тридцятого серпня з'явився після допису Олещука на своїй сторінці Телеграма, де він, серед іншого, у контексті, де йшлося про збитий літак, написав і таке. Інформація про такі інциденти не може видаватися миттєво у публічний простір і не може деталізуватись для медіа. Війна в країні. Але це байдуже для людей, які обрали Мар'яну Безуглу як інструмент для дискредитації вищого військового керівництва. Повісити усіх собак на військо не вийде. Тому я звертаюся до народної депутатки, яка давно продала своє ім'я для досягнення цих мерзенних цілей. Мар'яно, прийде час, проситимете вибачення перед усім військом за те, що накоїли. Сподіваюся, у суді. Такий допис Олещука в Офісі президента, очевидно, було сприйнято як особисту чиюсь образу і, як бачимо, реакція не забарилася. Свій остаточний політичний крок Зеленський прокоментував зовсім по-дитячому. Я вирішив змінити командувача повітряних сил Зе Се У. І далі стара пісня про свою безмежну вдячність усім і кожному із захисників вітчизни. Але жодного аргументу Верховний не наводить, так ніби він вирішив поміняти свій костюм або ж краватку. А тим часом такий допис Олещука – це була відповідь Олещука на пост Безуглої, де, зокрема, було й таке. Це вже щонайменше третій випадок, коли наш літак із пілотом був збитий власною П П О. Два попередні інциденти, які не стосувалися еф шістнадцять, офіційно списали на росіян. І про цей випадок також намагалися мовчати та приховати інформацію, поки вона не з'явилася в іноземних джерелах. Кінець цитати. Безугла не уточнює країну, в якій ця інформація з'явилася вперше.
Але факт є фактом. Перше на Заході про цю катастрофу літака написало видання Wall Street Journal, яке стверджує, що літак розбився скоріше за все із причини помилки пілота. Інші західні видання, зокрема й бі бі сі, просто переказали цю інформацію своїми словами. А ось російські видання відразу ж підхопили допис Безуглої і видають його як істину в останній інстанції. Коли набрати в Гуглі цю новину російською мовою, вам запропонують зверху такі статті. Видання Ура.ру. Цитую: «Нардеп Безуглая, дві крапки, ВСУ сбили свой истребитель эф шестнадцать при помощи комплекса «Патриот». Видання «Национальная служба новостей». В Киеве признали, что сами сбили свой самолет. Теж видання Ура.ру в іншій статті. В МИД РФ раскритиковали Украину за уничтожение эф шестнадцать американским комплексом «Патриот» і тому подібне. Уявіть собі, Кремль критикує Україну за прорахунки у війні з Російською Федерацією. До цього часу всі прорахунки нашої влади Москва видавала за її досягнення, адже їй вони вигідні. А тут все навпаки. Заяву Безуглої в Кремлі видають за офіційну позицію української влади. Мабуть, добре знають, хто керує Україною, як і те, що ця ж сама особа керує Безуглою. Таким ось чином, за допомогою Безуглої Кремль чинить психологічний тиск на західних наших партнерів, аби ті надавали нам ні комплексів «Патріот», ані винищувачів еф шістнадцять. З Москви це чудо вийшло і до Москви повернулося. Тому мав таки підстави Олещук для того, щоб сказати про Безуглу саме те, що він сказав, назвавши її інструментом для дискредитації вищого військового керівництва і натякнувши, що цей інструмент працює на ворога. До речі, останнім часом не було такого дня, аби Безугла втрималася, аби смачно не плюнути в бік Сирського. Або ж в крайньому випадку не пройтися по ньому культиватором чи бороною. Але той, чудово знаючи, звідки дме вітер, і не розуміючи, чому старий союзник підкопується під нього, виявляє дивовижну терплячість, як той віл на полі, якого гедзь весь час кусає за носа, а хвіст закороткий, аби його відігнати. Читаючи один з таких останніх дописів, я спочатку очам своїм не повірив. Безугла тут пише таке.
У мережі з'явилася інформація про призначення начальником штабу командування сил безпілотних систем Зе Се У Романа Гладкого, який не лише не має жодного досвіду роботи з Бе Пе Ел А, але й був підозрюваний у державній зраді, у шпигунстві та корупції, а також має дружину з російським паспортом, донька виступала на змагання за Росію. Підтверджую призначення. Незрозуміло, як він пройшов перевірку Служби безпеки України та досі обіймає найвищі посади, вихідець із Криму. Капітан військово-морських сил з такою репутацією ніколи не мав відношення до дронів. Кінець цитати. Здавалось би, все правильно каже. Якщо читати лише цей уривок, компромат на Єрмака видає, так би мовити. Але не поспішаймо з висновками. Далі Безугла пише так. Ще знаю, призначення саме цієї людини начальником штабу – свідоме рішення Сирського. Кінець цитати. Е, ні, пані Мар'яно, тут ви вже, так би мовити, свистите. Я не прихильник Сирського і подав одним із перших у своїх відео його біографію в таких деталях, які свідчать не на його користь. Проте в Зе Се У мало не кожен знає, що Сирський не вирішує жодного кадрового питання на рівні начальників штабів. А між іншим його на те й поставили, аби було на кого списувати такі кадрові призначення. Пригадаймо, як Безугла поливала брудом Залужного перед його відставкою. Зараз це ж саме, але ще в більшій мірі простежується з її боку стосовно Сирського, якого вона тоді вихваляла на всі боки. І не лише Сирського, але й всього його оточення. Наприклад, Безугла пише таке: класичні генерали ведуть нас до поразки, крок за кроком, і не допускають до керівництва справжнє нове покоління, залишаючи переважно своїх блазнів. Кінець цитати. Ось про блазнів вона влучно сказала. Але ці блазні не там, де вона їх бачить, а в іншому місці. І ведуть Україну до поразки не класичні генерали, а саме блазні. Ті блазні, які звільняють досвідчених фахівців і призначають на їхнє місце тих людей, яким ще набиратись і набиратись досвіду. Адже коли блазень приходить у політику, та ще й у супроводі інших блазнів, тоді у ній не залишається нічого серйозного, геть усе перетворюється в фарс, а сам фарс у трагікомедію.
Чому ж Єрмак так хоче позбутися Сирського? Виявляється, правитель є дуже уважний до різних пророцтв і катрен Нострадамуса про Барса та самця свині, які боротимуться за владу, не дає йому спати спокійно, допоки головком на прізвисько Барс та дещо схожий на кабана спікер парламенту залишаються на своїх посадах. Ось так саме прізвисько Барс зіграло із Сирським таку злу штуку.